Маємо Honda Transalp на тестуванні. Як він в порівнянні з, буде з моїм Suzuki V-Strom шістсот п'ятдесят. Ну і наразі зробив перші сто метрів. Так, ну взагалі-то сидіти при дуже приємно, перше враження. Забуваю, що тут QuickShifter працює. Дуже цікавий мотоцикл, звісно, посадка зовсім інша, ніж в мене. І я, я вже чую, що вітрозахист знизу трохи гірший. Так, спробуємо ще раз квікшифтером побалуватися. Де він там? А, що, вниз немає. Подобається мені все. Дуже гарний мотоцикл. Оце так пробираємося через корки, затори. Не будемо швидко їхати. Треба призвичаїтись до цього, до, до перемикання квікшифтера, але він є. Це вже дуже, дуже гарно. Ну, блін, ну мені подобається посадка, тут все якось як вдома сидиш. Дуже, дуже зручно. Зручніше, ніж в моєму. Ага. Просто без цього, без щеплення. Ті ж самі рухи, щоб дрин, але без щеплення. Треба режим стандарт. Підвісочка м'яка. Ну, в общем, все таке файне. Не знаю, не буду перемикати, може якийсь режим Rain, Gravel, User, Sport, Стандарт. Так, скільки мігає? Так, ага, вимкнувся. Тобто автоматичний показник. Ну, це прикольно. Шум. Я так розумію, що це від мене шум.
Так, і це схоже, що гума так шумить. Тобто соточка і вже починає так гудіти. Ну, це ж не може, що двигун. Так, це гума так шумить. Легкий, легкий, дуже кладеться повороти. Дуже легко. Я навіть зараз трохи раніше поклав його, але він опа, і зробив це раніше, ніж я очікував. Є вібрації. Так, вібрації є десь. Ну, перемикання дуже якісне, дуже. Може, це QuickShifter ще додає там, ну, напевно, що додає. Треба подивитися параметри, але трошки вужче кермо. Ну, вужча оця палка. Дуже еластичний двигун. Двигун еластичний, злий, такий, хоче їхати завжди. Панель приладів дуже якісно зроблена, дуже все видно. На що дивлюся? На швидкість і на яку передачу увімкну, бо я ще не такий досвідчений мотоцикліст, тому мені треба дивитися. Трошки, трошки там десь торкаюся щеплення, і воно перемикається навіть непомітно. Ну, тут QuickShifter є, і до нього призвичаїтися треба. Так, гальмує двигуном непогано. Так, це гума. Гудяща гума. І світло тут якесь є ще таке е, ледівське, вон я бачу відображені. Ну і можна на будь-якій передачі їхати. От що мені подобається. Вони тут є. Такі дорослі вібрації. Suzuki V-Strom менше вібрацій. Дзеркала дають зрозуміти, чи проїдеш, чи ні. Да, тут хватає, треба трошки ближче зробити для моїх пальців, бо мої пальці дуже короткі. Хтось собі підналаштував там десь на такі <laughs> витягнуті пальці, а я, а в мене так це не працює. Дерчить приємно.
Спробую трошки офроду, якщо є там. І буде нормально, не дуже мокро. Ну і що? Так. Немає допомоги е, старту двигуна. Добре, поїхав. Так, ну не дуже мокро, я дивлюся, що можна їхати. Їде? Легше. Відчувається, що легше. До... Дуже легше, ніж Suzuki е, V-Strom шістсот п'ятдесят. Так, гума, е, в принципі, окей. Ну, звісно, підвіска так собі відпрацьовує, як в мене. Ух! О! Придивлюся, так. Цікавий апарат. Хм. Дуже впевнено можна їхати. Ну, якось воно дуже все впевнено на ньому робиться, ніж на моєму Suzuki. А тут якось, якось впевнено все робиться. Впевненіше, ніж на моєму. Так, що тут? Не знаю, де підкрутити. Ну, немає захисту. Немає захисту в цьому тесту, <laughs> немає захисту від падіння цієї. Гума гарна. Мені здається, що Метцелер якийсь. А, ні. Е, ну, так, Метцелер Кару. двадцять перше. І позаду Кару Стріт. Це стріт. Але вона дуже шумить. Дуже шумить на асфальті. От такий мотоцикл. Ну, в принципі, дуже гарний. От якраз на такі, на такій дорозі він і проїде. Йому дуже буде легко їхати. Ну, поїхали, бо часу нема. Оп. Ого, запрацював охолоджувач.
Ого, в пісочку. В пісочку було важко. Ну, я, я, я вважаю, що я його втримаю, бо він не дуже важкий, такий, не такий, як мій. Але не будемо зараз. Якщо буде щось десь важко, то поїду обратно. Але вентилятор запрацював. У мене взагалі на Suzuki ніколи не працював, я ніколи його не чув. А зараз тут чую, відчутно. Угу. Тут буде пісочок. Ну, мені подобається. Треба поставити якийсь режим. А ну-ка. Rain, gravel. О, gravel. Off-road. A B S off-road. Подивимось. Ух ти. Ага, сто три вже пише, сто три. Температура масла чи що там вона. Так. Мені сюди. Ну, в принципі, досить все впевнено робиться. О, я думав, що буде гірше. Ух ти тут. Так, ну все. Тут я вже... Мені вже далі лячно їхати, бо дуже слизько. Треба розвернутися десь. Окей, тут.
Так як це не мій мотоцикл, то я би, звісно, якщо б захист був би трошки би, е, поїхав би туди е, далі. Але це не мій, блін, ще без захисту. Не хочеться його покласти, щоб потім розповідати, які там у нього ці з'явилися нові е, зарисування, як поляки кажуть. Да, впевненіше, впевненіше, ніж мій. Їде я б на своєму вже. Ну, у мене ще гума така, блін, не така, як тут. У мене гума взагалі е, е, асфальтова. Тут хоч вона хоч трошки виглядає не асфальтова. О, тут от, отак от їхати прикольно. Мені подобається. Ха. Проїхав. Так, ну вже їдемо е, до асфальту. Е, спочатку був набагато впевненіше, ніж зараз. Що тут у нас? О, так, проїдемо. Да, вже коли е, відчув, як гума працює, то вже трошки лячно здається. Ну, ще немає такого досвіду, щоб їздити ось такими м, складними. Тут пісочок. О, ось так от прикольно їхати. Трошки назад і воно їде. По калюжі проїдемо. О, нормально, по калюжі.
Дуже приємний двигун. Е, в принципі, так він е, на, на першій передачі, ну, спокійно їде. От можна їхати, нормально. Нема взагалі ніяких жодних проблем. І повертає дуже. Ну, от я щас, зараз помітив, що легкість, легкість для офрода це дуже важливо. Цей набагато легше, ніж мій V-Strom шістсот п'ятдесят X T, який двісті шістнадцять чи двісті двадцять там. Кажуть, це і легше. Не знаю, наскільки він легше, але він трошки легше. Ну, в принципі, ну от і все десь так. Зараз вже закінчується ця історія. І поїдемо вже здавати. Так. Зараз трошки відпочинемо. Не звик <laughs> ще до запуску, як в моєму V-Strom допомога запуску. На офроді щойно проїхали. Е, веселіше, цікавіше, ніж мій Suzuki V-Strom їде. Е, цікавіше працює двигун, ось що можу сказати. Тут е, е, рядна двійка, як він там, твін називається. Ну і трошки голосніше вихлоп працює. От якщо їхати далеко десь їхати, то трохи надоїдливо. Мій на V-Strom стоковий глушник тихіше, стоковий вихлоп тихіше. О, тут вібрації. Зараз перевіримо ще, як на трасі вібрації будуть. Кермо вище, вище і вигідніше я сиджу. Зручніше сидіти, зручніше. Я, в принципі, не жаліюся від V-Strom, там теж нормально мені сидіти, але тут ще зручніше, ніж в V-Strom. Нижче е, посадка, тобто нижче седло. А на моєму Suzuki відчуття, що передача ніби, ну ця лапка ніби довше, тобто треба так натискати. Хід лапки навіть більше, а тут якось так тук-тук-тук.
Е, від автобуса прийшлося трошки нахилятися, бо вітер здуває. Що тут? Що тут сказати? На трасі взагалі неприємно. Двигун працює дуже тихо, і я зараз гуму чую. Ще не прогрівся двигун. Ага, вже прогрівся. Можна й рушати потихеньку. Так, ну тут Африка стоїть. Мрія. Африка Твін. Ще на автоматі. Ось він. Які враження? Е, Сузуки виглядає важчим. То і легше. І Сузуки, звісно, вже застарів морально. Ні, ну тут, звісно, звісно, важче, солідніше, якось вітрозахисту більше для, для ног. Добрий мотоцикл, але купити, замінити Сузуки ні. Замінити Сузуки ні. Ну що, QuickShifter там, ну таке. Призвичаївся. Ні, ні, QuickShifter це точно не, не та опція, заради якої треба замінювати Е, чому б я б, я б його купив би? Чому? Е, ні, я б купив, якщо б це був, був перший мотоцикл. А так як в мене є свіжий, я проїхав всього шість тисяч двісті п'ятдесят, то я не дуже хочу його замінювати зараз на Transalp. На Transalp немає сенсу взагалі ніякого. Нема чим помахати, дівчинка. Висновок. Мені нема сенсу жодного. І там нема що взагалі в тому Трансальпі такого, що ах і ох. Ну, новий, так. Все сучасне, QuickShifter є, до якого треба ще призвичаїтися. Ну і напевно, що не така вона дуже і опція, яка, заради якої треба змінити. Треба подивитися на Suzuki, може там буде чудо. Як перший мотоцикл, як якщо продати якийсь старий, невигідний мотоцикл, то транс, Transalp може бути.